Вітаю! Понеділок, 15 квітня, в студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Намагався засвітити українську ППО. СБУ затримала чергового інформатора. Тривожна ескалація. Чому британці не можуть збивати дрони над Україною? Перед Києвом складні задачі. Росія змінила тактику ударів по українській енергосистемі. На Хмельницькій АЕС стартував проєкт з будівництва 5-го та 6-го енергоблоків. Зведення відбуватиметься за американською технологією, повідомили в «Енергоатомі». У присутності міністра енергетики України та посла США в Україні заклали перший куб бетону блока номер 5. 47-річний житель Черкас збирав інформацію про розміщення радіолокаційних станцій ППО, місця дислокації ЗСУ та поширював їх у відкритому доступі. Сподівався, що його роботу помітять росіяни. СБУ викрила злочинні наміри фігуранта ще на початковому етапі його діяльності. Чоловік вже під вартою. Йому загрожує до 8 років арешту з конфіскацією майна. Центр протидії дезінформації почав співпрацювати з адміністрацією соцмережі TikTok задля протидії поширення російської пропаганди в мережі, повідомили у прес-службі. Наразі центр проводить ряд заходів з метою блокування деяких сторінок на території України. У Нью-Йорку розпочався історичний суд над Дональдом Трампом. Вперше в історії США на лаві підсудних опинився колишній президент країни. Судова справа стосується виплат Трампом 130 тисяч доларів порнозірці Стормі Деніелс у 2016 році за мовчання про їхній зв'язок. Трамп, його адвокати та прокурори перебувають у кримінальному суді Мангеттена. Вони мають обрати 12 присяжних із запропонованих кандидатур. Захист екс-президента намагався затягнути засідання, зажадавши відвід судді, який було відхилено. Росія змінила тактику ударів по українській енергосистемі, пише CNN. У перші 2 роки війни російські атаки були більш розрізненими. Стріляли здебільшого залпами ракет по значних ділянках енергетичної системи України. Переломний момент настав наприкінці березня, коли Росія здійснила одну із найбільших атак, націлившись на 10 регіонів країни. Якщо раніше Москва атакувала системи передачі електроенергії, то тепер руйнує інфраструктуру генерації енергії. Це ставить перед Києвом складні задачі по захисту електростанцій. Україна отримає F-16 із найновішим озброєнням для ударів за лінією фронту. Про це заявив міністр закордонних справ Норвегії під час брифінгу із українським колегою Дмитром Кулебою в Києві. Він не назвав точну кількість норвезьких літаків, які будуть передані, оскільки частина з них перебуває не в найліпшому стані, проте їх використають як донорів агрегатів і запчастин для ремонту.
Україна має посилювати свій ударний потенціал, завдавати ударів за лінією фронту. І це одна з причин, чому ми будемо передавати норвезькі F-16, модернізовані у хорошій формі. І, можливо, там будуть навіть більш дальні ударні можливості, які зараз дуже важливі для України.
3 мільйони євро виділить Литва на виробництво FPV, а Канада надасть Україні 450 багатоцільових безпілотників Skyrange, повідомили у Міноборони. Крім того, Нідерланди підтвердили наміри передачі партії дронів на 200 мільйонів євро у співпраці з Данією та Німеччиною. А Німеччина, у свою чергу, заявила, що передасть Україні розвідувальні БПЛА «Вектор-211». Еммануель Макрон оцінив, що Олімпійські ігри 2024 року мають стати моментом дипломатичного миру. Французький президент зазначив, що намагатиметься докласти максимум зусиль для олімпійського перемир'я, уточнивши, що має на увазі і війну в Ізраїлі, в Україні та в Судані.
Ми хочемо працювати над олімпійським перемир'ям, і я думаю, що це можливість, до якої я спробую залучити багатьох наших партнерів.
Глава МЗС Великої Британії пояснив, чому британці не можуть збивати дрони над Україною, як над Ізраїлем. Девід Кемерон в ефірі LBC зазначив, що це означало б тривожну ескалацію і призвело б до прямого конфлікту НАТО з Росією. А тому краще підтримувати Україну фінансово, дипломатично та зброєю.
Ми зробили більше, ніж будь-яка інша країна, щоб допомогти українцям. Ми підготували понад 60 тисяч українських військовослужбовців. Ми першими надали їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію та танки. Складність полягає в тому, що якщо ви хочете уникнути ескалації в плані ширшої європейської війни, думаю, варто уникати прямої взаємодії військ НАТО з російськими військами.
Наш кореспондент Олександр Саюн поцікавився у жителів столиці, чому, на їх думку, Захід не захищає Україну так, як захищає Ізраїль. Почуємо.
Захід надає нам вже багато років допомогу, і допомогу немаленьку. І, на жаль, є позиції, які ми саме закрити не можемо, це стосовно ППО та таке інше. Але чому зараз така ситуація з затримками? Ну, це, можливо, є які для цього об'єктивні причини, я про них нічого не знаю.
Просто подивіться, коли був напад саме Ірану на Ізраїль, там піднімалися винищувачі, шахедів збивали.
Ізраїль менше, ніж Україна, значить, значно менше. По-друге, там є військові бази, які розташовані поруч, винищувачі західні не можуть долетіти і додавати нам допомогу на сході України, на жаль. Тому, мабуть, ще є якісь угоди між країнами, між Ізраїлем, між Заходом, яких немає між Україною, до яких ми намагаємося здобути.
Ніякої стабільності немає.
І тому Європа не буде допомагати Америка. І я їх розумію в тому числі, тому що корупція кругом. Перша проблема – це мовний бар'єр. У нас військові не розмовляють англійською мовою. Навіть на 15% не розмовляють англійською мовою. Як в нас буде проходити бойове злагодження? Що в піхоті, що в артилерії? Як будуть передаватися координати? Як ви будете передавати інформацію НАТО, натовським або британським військам, куди піти, куди зробити маневр, відступити, чи правило вижитого вужа, відступити назад, а потім атакувати? Чи атакувати з флангів? Як поступить це солдат чи сержант, як він передасть інформацію? Да, я знаю, в мене якийсь рівень англійської є, я зміг би це пояснити. Але ж це не зможе кожен зробити, розумієте? І це дуже велике питання. Ніхто не буде втручатись, тому що, по-перше, це я ж вам говорю, бойове злагодження, по-друге, повинен бути авторитет держави, де будуть відповідати якісь стандарти, хтось буде за це нести відповідальність. У нас ніхто із воєнних простих офіцерів не поніс відповідальність за втрати військових.
Там протоптанная дорога, у нас не протоптанная. У нас как государство еще не сформированное. Много коррупции, много денег не туда, куда надо, идут. 32 миллиона, если вернули денег, было бы нормально.
Невже нам не можна так допомогти? Наприклад, хоча б збивати ракети, якщо вони залітають там на територію Польщі.
Вы знаете, я бы тоже хотела, чтобы они помогали и сбивали. Я бы сама с удовольствием <laughs> участвовала в этом.
Ви брали б участь у збитті ракет?
С удовольствием бы. Потому что вот, как они, кто это говорит? США, по-моему, говорил, еще кто-то говорили, что не надо стрелять в Москву. Стрелять по Москве. А почему по Киеву можно? Вот интересно.
Мы бывшие советские. <clears throat> Понятно?
Угу.
Я прекрасно понимаю, что у нас менталитет еще тот.
Угу. На вашу думку, що потрібно зробити Україні, щоб нам більше допомагали, більше захищали?
Наверное, больше бить русских.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!